Вітаю, друзі, вас! Зразу не зняла, хочу вам показати, ось тут у мене була дірка. Ось бачите, края дірки. Це сорочка із байки. Що я зробила? Я взяла, у мене ось тут є кишеня, тут був припуск, я ось його вирізала. Ось такий був припуск, ось бачите, ось такий. Цей припуск я вирізала. Ось як він у мене виглядає з виворотної сторони. Взяла клеєву двохсторонню тасьму і наклеїла. І ось такий у мене вигляд зараз має ця дірочка. Цей шматок тканини я закріплю строчкою в тон. І ось такий вигляд у мене чудовий буде мати ця сорочка. Тобто дірки практично не видно. Якщо ви не знаєте, що там дірка, може комусь буде потрібен цей лайфхак. Так, ось я закріпила. Бачите, тут якщо дуже-дуже близько, то тут можна побачити строчку. А ось так, якщо зовнішній дивиться ось так, що якщо я подивлюсь і я не знаю, де воно, то я його навіть і не бачу. Бачите, якщо дуже близько, ось ця дірка у мене, ось вона, і видно трохи строчку. Якщо далі, то якщо не знаєш, то навіть і нічого не видно. Тобто баєчка дуже гарно спрацювала тут. Нам дуже повезло, що тут на кишені були припуски, і ми таким. І я так залатала дирку. Можливо, це вам допоможе у вашій роботі. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал і поставите лайк цьому відео.